Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вчити обробку помилкових ситуацій. Система обробки помилкових ситуацій базується на try-catch блоках. Цей, цей блок допоможе обробляти певні ділянки коду, що коли з'явиться помилка, то вона не призведе до завершення програми. Ну, зазвичай, коли ми не застосовуємо try-catch блоки, отримаємо якусь помилку, то програма просто завершується. А коли ми можемо оброблювати цю помилку, то програма буде продовжувати працювати і якийсь код буде замін... ну, виконуватися, коли буде ця помилка. Зараз вам буде це все зрозуміло. Давайте створимо try. Ключове слово. Спочатку йде ключове слово try. Try. Після якого ставляться фігурні дужки, тобто е, після try ніяких дужок, ніяких е, даних не встав... не записується, лише е, фігурні дужки, в яких будуть, будемо записувати туди код. В блоці try ми будемо е, записувати той код, який може призвести до помилки. Ну, зараз запишу код, який призведе до помилки. Після цього ставиться, ну, після завершення цього написання коду в блоці try ми пишемо ключове слово catch. Після них ставляться звичайні круглі дужки, в яких е, ми будемо записувати клас помилки і ім'я зміни. Ну, от, наприклад, зараз запишу коментарі. І ось зірочка. Клас помилки. Зараз запишу. Клас помилки і зміна. Потім ставляться е, фігурні дужки. Відразу закрию їх. І тут ми будемо опрацьовувати помилку. Тобто робити той код, як, е, який який буде виконуватися е, під час отримання помилки. Ну, ось, опрацювання помилки, тобто. Ну і після цього ми закриваємо фігурну дужку, і на цьому, в принципі, все. Давайте е, створимо зміну типу сканер. Е, Сканер. Назвемо зміну сканер. Поставимо знак дорівнює, потім ключове слово new і звертаємося до класу сканера. В дужках ми записуємо system крапка in. І після завершення ми ставимо крапку з комою. Для початку нам потрібно, потрібно нам імпортувати бібліотеку сканер. Import java крапка util крапка scanner. Ну і ставимо крапку з комою. Ми ось тут створили зміну сканер, завдяки якої будемо вводити дані. І вкажемо зміну, давайте, типу int. Int. Нехай назвемо змінну x. Ставимо знак дорівнює, ми звертаємося до змінної, яку ми створили, це сканер. Крапочка next int. Після цього ставимо фігур... Ой, круглі дужки і крапку з комою. Переходимо до блоку catch. Тут ми будемо записувати клас помилки. Клас помилки — це та помилка, яка може створитися під час виконання коду в блоці try. Ну, от, ми от створили сканер, ну, зміну сканер, і завдяки якої ми будемо вводити дані в консоль. І сказали в блоці try, що ця змінна, ну, змінна x типу int Буде вводитися. Ну, тобто ми створили цю ж ту саму зміну сканер, і ця змінна, е, нова змінна x типу int. І ми ж можемо ввести не число, а букву. Нам в цьому допоможе клас помилки input, input miss, mi, е, так, miss math exception. Для початку нам треба її імпортувати. Import java крапка util і input mismatch exception. Е, Всі помилки, які будуть використовувати, ну, точніше, всі класи помилок, які будуть в блоці catch, будуть знаходитися за посил- ну, в пакеті Java Util. Отже, Java Util і сама назва класу помилки. Отже, ця помилка відповідає за введення даних е, математичного виразу. Ну, чи просто чисел, якщо е, це не буде число. Після цього ми ставимо змінну. Ну, зазвичай це одна буква E, що означає error. Тобто ми створили змінну E на основі класу input math exception. Це так само, як ми створили е, змінну scanner ось, на основі класу scanner. Це так само воно виглядає. І ми будемо опрацьовувати цю помилку. Так, ой. Давайте просто виведемо, що це не число, system крапка out крапка println. Поставимо подвійні лапки not a number. Ну, не є число. І поставимо крапку з комою.
У нас тут помилка. Помилка в блоці try. Я забув тут поставити літеру T. Next. Int. Давайте зараз введемо щось. Ну, от, код запустився, запишемо число п'ять. Ну і програма завершилася, бо ми нічого не зробили для виведення даних, якщо тип int буде введене число. І тепер давайте запустимо знову ж і запишемо, наприклад, літеру S. І ми отримаємо в консолі not a number. Я хочу, ну, наступ... на... зараз перелічити деякі класи помилок. От зараз, ну, ніяких прикладів не буде взагалі. Просто будуть класи помилок. Так, і тут у нас не потрібна дужечка. Ну і можна стерти імпортні бібліотеки. Я буду записувати це як коментарі. Ну, просто щоб позначати їх назву. Перше з них це arithmetic, arithmetic, а, а правильно ж ari, тут літеру T знову ж пропустив, arithmetic exception. Ця помилка пов'язується з виконанням математичних операцій. Ну, для простого прикладу, ми не можемо ділити числа на нуль. Якщо ми поділимо число на нуль, буде помилка. І ми будемо оброблювати цю помилку е, оцим класом. Ну, знову ж таки, ми повинні імпортувати бібліотеку. Ну, точніше, цей клас, і знову ж таки, import крапка Java. Ой, я пробіл забув поставити. Import Java крапочка util крапочка і пишемо назву помилки. Ну, точніше, клас ari. А де ж ця помилка знаходиться?
Ця помилка не, не хоче бачити. Java util app. А, не хоче. Так, java крапка applet. Хоча ні, я згадав, ця а, бібліотека, ну, точніше, клас знаходиться java lang крапочка а е, arithmetic exception. Тобто, як ви бачите, не всі помилки знаходяться в розділі util. Наступна помилка це Array Store Exception. Зараз давайте запишемо. Array Store Exception. Exception. Ну, як можете зрозуміти по слову, array це пов'язано з, зі масивом. Ця помилка пов'язана зі спробою записати в масив об'єкт, типу який не відповідає типу елементів масиву. Ну, для прикладу, ми створили масив типу string і записали тут елемент типу char. Ну і ми ж отримаємо помилку, хоч це ж, ну, неправильно, бо ми повинні записувати туди лише однаковий тип змінних в масив, який ми створили. Ну і знову ж таки, тут ми імпортуємо цю бібліотеку. Наступна помилка це клас cast exception. Клас cast exception. Ця помилка пов'язана зі спробою некоректного приведення типів. Ну тут, в принципі, зрозуміло. Приведення типів ми вчили на минулих уроках. Illegal argument exception. Давайте зараз запишемо. Illegal Argument exception. Ця помилка пов'язана з некоректною передачею аргументів методу. Е, В цьому класу помилки є багато підкласів. Один з них це е, Number Format Exception. Number Format Exception. Ця помилка, котра виникає за спроби перетворити на число некоректне текстове представлення для числа. Наступна помилка це index out of bounds exception. Ця помилка пов'язана з некоректною, некоректно вказаним індексом масива. Ну, от, наприклад, ми просто не е, вказали неправильне ім'я масиву. От ми створили масив, потім е, неправильно вказали його. Ну, точніше, ім'я неправильно вказали. Наприклад, який, ну, якийсь символ зазвичай забули або непотрібний дописали. Наступна помилка це string. Зараз. String. String index. String index out of bounds exception. Ця, цей клас відповідає помилці, яка виникає з некоректною, некоректно вказаним індексом елемента в текстовому рядку. Наступна помилка це negative array size exception. Ця помилка пов'язана зі спробою створити масив від'ємного типу.
Ну, ой, не типу, а від'ємного розміру. Ну, от, наприклад, коли у нас немає зовсім нічого в елементі, а я не знаю, як це можливо, створити ще від'ємного значення. Тобто це як ми отримаємо від'ємний вік людини. Ну, от, мені, от, наприклад, мінус один рік. Наступна помилка — це no such element exception. Це помилка пов'язана зі зверненням до неіснуючого елемента. Ну, от, створили змінну. Ну, це знову ж таки як е, помилка з, зі зверненням некоректного індекса масива. Але тут е, також буде схожим, але це, це інше. Потім. Ну, тобто помилка пов'язана зі зверненням до неіснуючого елемента. Це знову ж таки, коли ми звертаємося, от створили змінну x, і тут звертаємося, щоб x один нам вивело в консоль. Знову ж таки, цього, цієї змінної немає. Наступна помилка — це null pointer pointer exception. Це помилка пов'язана з використанням пустого посилання, ну, значення null, замість посилання на об'єкт. Null використовується для представлення навмисної відсутності значень. Тобто, ну, от, ключове слово null. Ось воно. І що виходить ось тут? Так само null. Ось, наприклад, якщо ми запишемо в масив число один, і індекс ж буде нуль, і це не буде, ну, буде все-таки значення. А null — це коли взагалі немає ніяких значень, хоч ми змінну туди помістили. А, далі. Наступна помилка — це Unsupported Operation Exception. Ну, exception — це помилка взагалі. Ну, як з англійської переводиться. Unsupported Unsupported Operation Exception.
Літеру О пропустив. Ця помилка пов'язана зі спробою виконати операцію, яка не підтримується. Ну, от, наприклад, коли е, ми, ми використовуємо Java версії, ну, в майбутньому далекому версії п'ятдесят. І якщо ми, наприклад, е, е, замінимо п'ятдесяту версію на першу версію Java і залишимо той самий код, який був на п'ятдесятій версії, то я впевнений, що там хоча б одна помилка б та була б. І це пов'язано зі, з, ну, з покращенням та зі, зі зміною синтаксису написання певних операцій. Наступна помилка — це Array index out of bounds exception. Array index out of bounds exception. Exception. Ця помилка виникає під час звернення до елемента за індексом, який виходить за припустимий діапазон значень. От ми вчили е, масиви з вами, і ми могли вказати максимальну, ну, кількість елементів, щоб була в масиві. Якщо б ми створили масив з, зі, з десятьма значеннями і звернулися до одинадцятого значення, то е, це була б помилка, і програма б завершилася, але оцей клас помилки б міг допомогти під час цього, цієї помилки. Наступна помилка — це class not found. Ну і додаткове слово — це, як завжди, exception. Exception. Це помилка пов'язана з неможливістю отримати доступ до класу. Ну, от якщо ми в майбутньому будемо вчити модифікатори доступу, якщо цей клас буде приватним, то ми не зможемо до нього звернутися в іншому класі. Ну, це все в майбутньому, просто розказую, що ця помилка пов'язана з неможливістю отримати доступ до класу. Наступна помилка — це illegal Illegal access. Ну, ось наступна помилка — це illegal access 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 exception. Exception. Ця помилка виникає під час отримання під час помилки отримання доступу до ресурсу. Ну, тобто, якщо а, знову ж таки, це тип private, ну, модифікатор доступу ми вставили private до е, ресурсу певного, то це виникає ця помилка. А, наступний клас — це а, Instantiation Exception. Це помилка пов'язана з неможливістю створити об'єкт. Ну, от, наприклад, на основі об'єкта е, обер... Ну, наприклад, на основі абстрактного класу. Ми будемо абстрактні класи вчити потім, ну, просто розказувати про помилки. Наступна помилка — це interrupt, interrupted exception. Ця помилка пов'язана з перериванням даного потоку іншим потоком. Ну, ми будемо знову ж таки е, вчити потоки, але це згодом. Але поки що я знову ж таки повторюся, що я просто розповідаю про помилки. Інша помилка — no such field exception. Це помилка пов'язана з відсутністю поля. Потім uh, no. Ой, позабув поставити коментар. Наступна помилка — це no such method exception.
Ця помилка пов'язана з відсутністю методу, але ж, знову ж таки, методи ми будемо вчити е, потім, е, а саме на наступному уроці. Взагалі помилок дуже багато, але перелічити їх чисто фізично неможливо. Навіть е, помилки можна створити користувацькі, тобто можна вручну створити свою помилку. А на цьому все. Тоді гарного дня, до зустрічі!